В Тернополі поповнення. Перша родина з Криму сьогодні вже у Файному. Їх приїхало семеро – батьки з чотирма малюками та вісімдесятишестирічним дідусем. Поки сподіваються, мир у їхньому місті таки буде, і за кілька тижнів вони повернуться до рідного дому. Їздила зустрічати та показувати новий дім гостям і Юля Медвідь.
Усейн – голова сімейства. Віз свою родину до Тернополя чотири доби, бо має аж чотирьох малюків та старенького дідуся. За авто причіп. Тут те, що залишилося від рідного дому. Каже, пішов на такий крок, бо хоч війни у Криму, де все життя мешкали, ще немає, жити там страшно.
Ну, в принципе, положение, я бы не сказал, что там рукопашную, руки поднимают против кого-то. Нет, такого нету. Просто у людей трепет на сердце. Как бы все боятся. Боятся, что что-то начнется, и, как говорится, все боятся за себя, за своих детей, за свои семьи.
Зустріли кримських татар на блокпості та їдемо селити до нового помешкання. Біля будинку їх зустрічає хазяїн.
Вітаю вас, батько, на українській землі.
Михайло Петрович дає дітлахам домашні капці своїх внуків та веде на другий поверх. Тут тепер житимуть Серверовичі. Показує шафи та іграшки для дітей. Каже, не проблема буде і доставити нові спальні місця.
Тут то є, будемо говорити, для сім'ї. Тут ми поставимо ще, можемо поставити ще два тапчана.
Сейране, до слова, вчителька української мови, оглядає нові володіння. Каже, хвилювалася, коли покидали власний будинок. Але таке рішення в першу чергу потрібне, аби діти були в безпеці.
Перед те, що ми кримські татари і кожна нація любить свою батьківщину, але сталося таке лихо. Страшно одно, но дети, вот именно состояние детей, состояние, мое состояние, как бы принудило мужа такое решение принять.
Втомлених, але вже заспокоєних Серверовичів ми залишаємо облаштовуватись та виспатись. Вони дякують за гостинність, проте вже сумують за своїм домом. Найбільше малеча.
Домой хочешь?
Рада, что есть такие люди, что есть такое, что такая нация, едина такая Украина у нас.
Загалом відчинити свої двері для кримчан у Тернополі готові два десятки місцевих родин і один готель, розповідає міський голова Сергій Надал. За кожною родиною з півдня буде закріплений соцпрацівник. Він допомагатиме влаштувати дітей в садочки та школи, а дорослим облаштувати побут.
Працює координаційний штаб, який ем, приймає інформацію від всіх бажаючих, хто хоче чи приїхати, чи хоче розмістити в себе людей. Тому, хто хоче долучитися, я рекомендую звертатися або на гарячу лінію міської ради за телефоном п'ятнадцять сімдесят сорок двадцять нуль два, або ще телефон координаційного штабу сорок сорок один нуль вісім.